Друзі, перший судачок невеличкий, походу, але є. А, це щучка, йопт. Це щучка. Як мені повезло, що вона не відхапала цей мою приманочку. От така маленечка. Ну, можна сказати, з почином. Так, ну, приманка майже ціла, так що повезло.
Друзі, вітаю! На цьому відео хотілося б показати, як я і мої товариші бомбимо судака, але трохи щось пішло не так. Це відео, можливо, буде корисним для людей, які збираються їхати в Канів бомбити судака. На відміну від 24-го і 3-го і навіть 2-го року, риби не те, що нема, вона не клює, тому що рівень води маленький, з ГЕС воду майже не дають, і судак, судячи по всьому, тримається десь далеко від берега. Рідко-рідко-рідко підходить до берега, це може тривати там 10, 20, 30 хвилин, поклював і відключило. Ми приїхали ввечері, буквально півгодини, хвилин 40 половили і поїхали ночувати. І зранку, в надіях, що рибалка буде кайфова, приїхали і цілий день, отак от, як ви бачите, кидали. Але риби майже не було. Ми на двох спіймали 4 судачка і 3 щучки. Тому, якщо ви надумаєте їхати в Канів, добряче подумайте, тому що купа рибаків приїжджали, уїжджали, плювалися і все. Нема течії, нема води і майже немає судака. Приємного перегляду. Ще добряче мені зробила нерви флагмановська катушка Stinger 4000. Вона кожен майже закид робила отакі бороди. Незрозуміло чого. Я її тільки забрав з ТО з флагману, мені начебто поміняли там ролик і начебто все повинно було працювати окей. Але ось такі бороди майже кожен закид. Потім я взяв другий вже моток шнуру і перев'язав на свою Shimano Ultegra 5.5 фідерну.
І після цього кожен закид був ідеальний. Тому ще раз подумайте з приводу вибору флагмановських катушок, чи взагалі вартує їх обирати.
Друзі, ось така вийшла рибалочка. Це, до речі, Віталік. Трохи відпустили. Ось такий крокодил. Кілограм, мабуть, 6-7. Напишіть, скільки ви думаєте. До речі, у цього крокодила зуби ще такі, ну, коротше, зубів небагато. Десь вони непонятно де. Рибалка слаба, тому що води немає, всі ходять, плюються. На тій стороні, ну, скільки ти нарахував? 60 людей?
60.
60 людей стоїть там в 5-10 метрах один від одного. Так що така фігня.
Тут
Так, друзі, зараз вирішили, знайшли кантер, зважимо цього монстра. Давай, так, хоба. Сколько? Коротше, 940 грам.
940 грам, кілограм.
Зараз ми сюди, щоб жабри їй не травмувати, помістимо і будемо відпускати. Прийняли колективне рішення, хоч щуку спіймав Віталік, але як є. Так. Давай. 7, 7, 7, 2, ну, коротше, 7200 мінус 900, 6 кілограм.
200. 6 кілограм.
Я, в принципі, так і сказав. Віталік, ти красавчик.
Погнали.
Момент істини. Да. Щоб у нас хоча б половина відпускала свої трофеї, було б чудово.
А якщо вона відійде зараз, то ми її.
Та відійде, вона зараз тільки хвостом бахне.
Лови.
Пошла?
Да, ну щось воно щось так вяленько.
Не, ну сама отплыла, это уже прогресс. О, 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 о. Ушла?
Да, ну що тут недалечко сюди.
Ну, вона вже сама проплила пару метрів, тому, в принципі, все. Така фігня.